Яка ситуація на фронті вашими очима?
Ну, якщо брати ну, відповідальності нашої бригади, то район Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка за останні дні без змін. Але дуже сильна навала йде саме на Андріївці. Там ворог застосовує саме піхоту. Він застосовує броньовану техніку, але дуже багато піхоти, особливо вночі, з застосуванням плащів невидимок від тепловізорів, і так вони накаплюються та заводяться вже ближні бої на позиціях. Якщо брати район Часового Яру, то там теж без змін. Район саме де ворог пройшов на прошлому тижні, це мікрорайон Канал, то там ще позиції у нас застаються, і ворог там пройти зараз не може. Дуже важко біля Іванівського, тому що саме прохід на позиції контролюється ворогом як дронами камікадзе, скидами, артилерією, так і різною зброєю. Ну і сам Часів Яр продовжується закидувати кабами.
А, от е, я хотів вас спитати, у засобах масової інформації, ну, іде така, я не знаю, так чи ні, що ну, вдається, як би це сказати правильно, вдається дуже вдало ворога зупиняти, а в деяких місцях лінії фронту, ті, що поближче до вас, переходити у контратаки. В усякому разі стримувати ворога, так чи не так?
Ну, те, що ми стримуємо на сто відсотків, наскільки це можливо, то є так. А контратаки у нас локальні, вони постійно вони проходять. Це якщо відбили у нас одну позицію, нам потрібно цю позицію відбити, то на слідуючий день вона відбивається. Також робляться інші контратаки для того, щоб збити наступ ворога. То якщо контратака, то вона тільки локальна.
Угу. Зрозуміло. А, ну, скажімо так, поліпшилась ситуація з озброєнням?
Ну, скажу так, озброєння багато не буває, потрібно ще більше для того, щоб якісніше обороняти та робити контрнаступ.
Ну, а все ж таки, у порівнянні з тим провалом, пам'ятаєте, коли американці не могли затвердити гроші, зараз стало трошки ліпше?
Ну, ви бачите, вже більше ніж півроку, коли там вони надавали зброю, ми як тримали ці позиції, так і далі тримаємо. І незалежно, була у нас зброя чи є зброя, тримаємо, тримаємо тим, чим є. Отак я вам хочу сказати.
Це важливо, те, що ви зараз сказали. Ще одна тема. Західні експерти вважають, що якщо Україна і виграє війну з Росією, то це буде у тимчасово окупованому Криму. У цьому певен аналітик Гаазького центру стратегічних досліджень Фредерік Мертенс. Нині українські сили оборони завдають успішних ударів по російському озброєнні на півострові та атакують Кримський міст, щоб порушити логістику окупантів. Ну, намагаються. Ми розуміємо, що там має бути дуже серйозна атака. А, також, знищуючи системи П В О, П П О у Криму, Україна готує ґрунт, можливо, для майбутніх повітряних ударів після прибуття еф шістнадцять, вважає Мартенс. Нагадаю, за даними Страткому, за півтора місяці сили оборони уразили в тимчасово окупованому Криму близько п'ятнадцяти систем П П О ворога. От якщо взяти оцей регіон, як ви вважаєте, от і стратегії, і тактика, вони вірні?
Ну, я думаю, ви ж бачите, що ми зараз знаходимося в глухій обороні, і ніякі атаки у нас, тим паче на Крим, у нас немає. Крим – це військовий ворожий хаб, він як сухопутний авіаносець. Там і протиповітряні системи, і системи земля-земля, і командні центри, і багато піхоти. Та й так, це е, дуже гарна ціль, бо там сконцентровано дуже багато ворога. То там по максимуму зараз і вибивається він. І не факт, що це Акамси, може це ракети українського виробництва, може це безпілотні наші апарати, ніхто про це не знає. Але то, що там дуже багато цілей, то так. І визволення не факт, що буде з Криму, про це ніхто не може знати. Це може і з Донецька бути, і де, де завгодно. Якщо б хтось знав, то там точно не, не буде контратаки чи атаки з нашого боку.
Ну, я маю на увазі, ми ж все ж таки можемо, от, враховуючи дії українські по знищенню П П О, ми бачимо це ціленаправлено, що можемо ми вважати, що Крим розглядається як така ласа, ласа мета, ласа ціль для українського війська?
Я вважаю, що Крим, то, що вибивається П П О, це робиться для того, щоб наші ракети влучно перебивали їм шляхи постачання. Це і міст, і все завгодно, як вони перевозять туди техніку та особовий склад. То і коли нам дадуть еф шістнадцять, то теж потрібно підлітати ближче і випускати ракети, то максимально треба знищити П В О ворога для того, щоб справно працювати.
Спасибі вам, що долучились до нас. Не будемо вас затримувати. Андрій Бабичев, військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Дякую вам.